Вітаю, малята! І знов ми потрапили в країну математика. Тема сьогоднішнього заняття – порівняння предметів за товщиною, порядкова і кількісна лічба. Відгадайте загадку. Подивіться, цифра ця. Вправо лікоть відвела, вихваляється без міри. Зветься цифра ця. 4. Молодці, дітки. А зараз знайдіть цифру 4. На зображенні. Скільки їх? Порахуйте. Четвірок. Так, їх 5. Молодці, дітки. Поясни, будь ласка, як ці зображення пов'язані з числом 4. Так, у стільця 4 ніжки, у стола 4 ніжки також, у автівки 4 колеса, у песа Сірко 4 лапи. Молодці! А зараз гра «Подорож до незвичайної країни». Пропоную здійснити подорож до країни, у якій ніколи не буває морозно, а завжди спекотно. Яка це країна? Ви здогадались? Так, це Африка. Які тварини там мешкають? Ох, ви мої розумнички! Так, дикі тварини. Молодці. Порахуйте, будь ласка, скільки мавпочок грає у м'яч. 3 мавпочки. Молодці. Скільки тепер мавпочок буде гратися? 1, 2, 3, 4 мавпочки. Цифра 4. Молодці. Наступна вправа – почастуй мавпочок. Необхідно покласти відповідну кількість бананів кожній мавпочці. Цифра 3 означає 3 банани. Молодці. Цифра 2 – 2 банани. Наступна цифра 4. Тобто ми поклали 4 банани. Так. І остання мавпочка з'їсть 1 банан. Впорались із цим завданням. Наступна вправа – порахуй і порівняй. Скільки всього пальм? 2, 3, 4. 4 пальми. Молодці. Чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються за товщиною. Яка за рахунком найтовша пальма? 1, 2, 3, 4. Третя. Так, третя пальма сама найтовша. А яка за рахунком найтонша? 1, друга пальма. Так, все вірно.
Як одним словом можна назвати всі малюнки? Так, це тварини. Вони дикі чи свійські? Так, звичайно, вони дикі. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 тваринки. Молодці. Хто стоїть першим? Молодці, слоненятко. Хто стоїть останнім? Мавпочка. Так. Хто стоїть між мавпою і зеброю? Між мавпою і зеброю стоїть левеня. Так, молодці. Яким за рахунком стоїть слон? Слон стоїть самим першим. Молодці. А лев стоїть яким за рахунком? Лев стоїть за рахунком третій. А зебра якою за рахунком стоїть? Друга. Молодці, дітки. За якою пальмою може сховатися слон? Як ви вважаєте? Так, за пальмою, яка сама найтовша. А хто ще може сховатися за товстою пальмою? Так, за товстою пальмою можуть заховатися усі звірі. Хто може заховатись за тонкою пальмою? Як ви вважаєте? Мавпеня. Так? Молодці, бо мавпеня сама маленька. Чому слон не може заховатись за тонкою пальмою? Бо він великий. Так. За якою пальмою може сховатись мавпа? Так, молодці, все вірно. Мавпочка може сховатись будь-за якою пальмою. Або за самою меншою, або за самою товшою. Так, а чому? Бо мавпа маленька. Все вірно. Зебра велика чи маленька, як ви вважаєте? Так, зебра велика. За якою пальмою вона може сховатися? Так, зебра може сховатися за великими пальмами. А за якою пальмою сховається лев? Як ви вважаєте? Лев сховається за великими пальмами. Так, молодці. Який ми можемо зробити висновок? Великі тварини можуть сховатися за товстими пальмами.
Згодні? Так. А маленькі тварини за всіма. І за товстими, і за тонкими. Ось, молодці, дітки, впорались з завданням. Скажіть мені, яку цифру ми сьогодні повторили? Цифру 4. Порахуйте до 4. Голосно. Молодці, назвіть диких тварин, які завітали до нас сьогодні. Слоненя, зебра, левеня та мавпочка. Молодці, розумнички. На сьогодні у мене все. До нової зустрічі!